Рівно 20 років тому, 21 листопада 2004-го, в Україні почалася помаранчева революція. Це була реакція на оголошення Віктора Януковича переможцем президентських виборів. Після брудної виборчої кампанії, поділу України на сорти та масових фальсифікацій. Як все відбувалося у День гідності та свободи? Давайте згадувати разом. Це параграф 20 років Помаранчевому майдану. Додивіться це відео до кінця, ставте вподобайку і підписуйтесь на наші YouTube-канали, щоб якісного українського контенту було більше. 2004 року Україна часто з'являлась на іноземних шпальтах. Перемога Руслани на Євробаченні в Стамбулі. Пам'ятаєте ті дикі танці? Перемоги Віталія Кличка над Корі Сандерсом та Денні Вільямсоном. Нагородження Андрія Шевченка золотим м'ячем як кращого футболіста Європи. В Америці на початку 2004-го з'явився Фейсбук, але свою роль в українській революції він ще зіграє лише за 9 років. На пострадянському просторі події на Майдані в Україні не стали першими. За рік до цього у Грузії відбулася перша кольорова революція – революція троянд. Це був мирний протест проти влади Едуарда Шеварднадзе, якого асоціювали зі старим радянським минулим. 2005 року в Киргизстані відбулася тюльпанова революція. Але повернімось до України. Другий президентський термін Леоніда Кучми добігає кінця. За Конституцією це максимум і треба шукати наступника. На виборах до парламенту президентський блок «За єдину Україну», «За їду», пам'ятаєте, посів тільки третє місце. Але за рахунок мажоритарників, переважно зі Сходу, в оточенні президента Кучми все більше стає представників так званого Донецького клану. Вони просувають кандидатуру Віктора Януковича, спершу донецького губернатора, а потім і прем'єра. Хоча варіанти ще були. На думку політолога Володимира Фесенка, у Кучми розглядали кандидатури голови Нацбанку Сергія Тігіпка та міністра транспорту Георгія Кірпи. Аж тут Конституційний суд постановив, що балотуватись має право сам Кучма, мовляв, обраний він до ухвалення Конституції 96-го року і нового закону про вибори президента. А отже, виконує свої повноваження не вдруге, а вперше. Але сам Кучма від такого подарунка відмовляється. 14 квітня 2004-го на засіданні фракцій та груп, що входять до провладної коаліції, в присутності президента Януковича висувають єдиним кандидатом.
Віктора Ющенка як кандидата від опозиції почали розглядати ще за рік-півтора до виборів. Колишній голова Нацбанку, колишній прем'єр, лідер, переможця парламентських виборів 2002 блоку «Наша Україна». Він за підтримки власної політсили та блоку Юлії Тимошенко іде шляхом самовисування. За даними його передвиборчого штабу, 4 липня на столичному співочому полі зібралось майже 100 тисяч осіб. Народного президента має бути висунуто народом на площі, а не в шикарній залі. За задумом, на акції мала бути присутня щонайменше одна людина із кожного великого населеного пункту. Щоб ця людина повернулась потім додому і розповіла: «Я там був, бачив Леніна і носив із ним бревно». Увечері напередодні висунення Ющенка ми його привели на репетицію. Він побачив сцену, походив, подивився. Було видно, що у нього є сумніви з приводу того, що завтра тут буде багато людей. І коли зранку люди колонами почали заходити, займати свої місця в амфітеатрі, коли це співоче поле оживало, це було щось. І тоді, коли Ющенко пройшов центральним проходом до сцени, мені здалося, що він усвідомив місію, яку на себе бере. Це згадував один із організаторів акції, представник штабу Ющенка Володимир Філенко. Саме там вперше прозвучить гасло.
Бандити сидітимуть у тюрмах.
Того ж дня своїх кандидатів висунули Соціалістична та Комуністична партії Олександра Мороза та Петра Симоненка. Це сьогодні їхня діяльність заборонена, а 20 років тому це були потужні політичні гравці. Загалом на вибори президента ЦВК зареєструвала 26 кандидатів. Щоправда, згодом двоє знялися, тому у бюлетені першого туру лишилось 24. Агітація стартувала у липні вперше в українській політиці. Вона була настільки брудною. Поляризація суспільства, відверта ворожнеча та маніпуляції. Далі розкажу про кольори, які стали символами, а поки давайте про заборонені прийоми, до яких вдавалися учасники виборів. До того року в українському політикумі працювало негласне правило – не чіпати особисте життя конкурентів. Ющенку дорікали американським паспортом дружини.
Будьте пильними з американським впливом на вас. Ваша дружина американка.
Самого Ющенка називали нацистом, бо у його політсилі були представники націонал-демократичних сил. Януковича – професором. В анкеті, яку кандидат вручну має заповнити у ЦВК, у тексті на 90 слів він припустився 12 помилок. Його подвиги досі вражають. Дві судимості за напади і грабежі в народній пам'яті міцно поєднались з поцупленими шапками. А у передвиборчій кампанії з тезами про перетворення України на колонію та про життя по поняттях. Власне, і говорив він відповідно.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Критикам команда Януковича відповідала, мовляв, кожен може помилитися, однак наш кандидат не зламався, зумів вибитися в люди і став міцним господарником і жорстким керівником. На протиставленні будував стратегію десант політтехнологів з Москви, який прибув допомогти Януковичу. Один з керівників кампанії Гліб Павловський, до речі, уродженець Одеси, спочатку сприяв приходу до влади Путіна. Під час українських виборів 2004-го відкрито заявляв, що обрання президентом Віктора Ющенка суперечить інтересам Кремля. Саме Павловський та його команда поділили українців на три сорти і приписали цей підхід Ющенку. Той, мовляв, вважає Захід першим сортом, центр другим, а Схід, відповідно, третім. Хоча, нагадаю, Ющенко народився на Сумщині, це північний схід, кар'єрні успіхи у Києві. Але коли вирують емоції, критичне мислення не працює. Схід протиставляли Заходу, російськомовне населення – україномовному. Інновацією виборів можна вважати участь так званих технічних кандидатів. Всі розуміли, що так чи інакше боротьба розгортатиметься між двома основними учасниками, а всі інші мають відібрати у них голоси. А головне, їхні представники входять до складу виборчих комісій і таким чином можуть впливати на результати чи підрахунок. Мабуть, найвідомішим із технічних кандидатів був Роман Козак, який і породив один із ключових мемів тієї кампанії про дружину-американку. Ту історію про Катерину Ющенко активно просували кандидати від лівих та проросійських сил. Мовляв, через дружину Віктор Андрійович залежить від США. У дослідженні Олесі Яцунської про особливості політичної реклами на телебаченні в ту кампанію є такий приклад. Спочатку в ефірі йшов ролик того ж таки Козака, в якому він закликав дружину Ющенка відмовитись від американського громадянства, а народ України бути обережним. За ним політична реклама Ющенка, що починалась словами «Так, Ющенко йде в президенти», а закінчувався рекламний блок патріотичними закликами кандидата від Комуністичної партії робітників і селян КПРС Олександра Яковенка сказати «ні» американському диктаторі, до якого веде країну Ющенко. Ну, самі розумієте, на які емоції був розрахунок. Загалом у ЗМІ дисбаланс був на користь Януковича. Альтернативою був хіба не так давно створений П'ятий канал. Це був час темників, таких собі вказівок про що і як писати, а на що закрити очі. Цю форму цензури вигадали російські політтехнологи. Зокрема, в авторстві зізнався Марат Гельман. Це зараз він галерист і борець з режимом Путіна в екзилі, а тоді був політтехнологом. Починаючи з 2000-х, і державні, і комерційні ЗМІ регулярно отримували темники з адміністрації президента, яку тоді очолював Віктор Медведчук. Меседжі були одновекторні. Красиво показати досягнення чинного прем'єра і кандидата Віктора Федоровича і всіляко топити кандидата від опозиції. От, наприклад, заголовки тодішніх популярних газет. Віктор Ющенко зовсім уже не той. Опозиція приречена на поразку. США поставили на Ющенка свідчення Айри Строса. Зауважте, 20 років тому більшість преси виходила російською. Монополія Януковича була і у зовнішній рекламі. Його лицем і гаслами були зайняті більшість площин та білбордів. Можливо, пам'ятаєте, його тодішня кампанія крутилась навколо гасла «тому що». Тому що лідер і тому що послідовний. Звісно, це також грало проти нього. Мемів була купа. Що ближче до виборів, то цікавішими ставали агітаційні прийоми. Команда Ющенка кольором кампанії обрала помаранчевий. І це чудовий приклад правильного маркетингу, бо, згідно із дослідженнями, помаранчевий втілює впевненість, творчість та мужність, а ще асоціюється з теплом і сонцем, що створює затишне і дружнє враження. Додайте сюди меседжі, які транслювались на листівках чи бордах. Яскраво червоне «так» на помаранчевому тлі кидається в очі і привертає увагу. Команда Януковича йде класичним шляхом. Приглушені синьо-білі партійні кольори та традиційні схеми тиску завдяки адмінресурсу. Агітатори Януковича в уніформі з літерою «Я» на вулицях роздавали листівки з програмою та, головне, книгу авторства невідомої Віри Ніколаєвої під назвою «Прикоснись к судьбе». 97 сторінок, великий шрифт, наклад 800 тисяч примірників. Для порівняння, найпопулярніша книга у 2023 році, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Її купили, а не безкоштовно отримали, як Януковича, 100 тисяч людей. До речі, надрукувало ту книгу про Януковича теж донецьке видавництво, яке згодом виплатить йому 16,5 мільйонів гривень авторського гонорару. От вам цитата з книги. Погодьтеся, є в ньому сила, перед якою готове схилитися будь-яке жіноче серце. Щось таке потужне, можливо, грубувате, але цим і підкоряюче. І навіть протокольний костюм і краватка, ця уніформа ділових чоловіків, сидять на ньому якось по-особливому. Йому б джинси та шкіряну куртку, у міцні руки не портфель, а кермо автомобіля, штурвал літака чи поводи гарячого скакуна. Тут можна натиснути на паузу і посміятись, і згадати кадри, як цей потужний підкорювач жіночих сердець, як гарячий скакун втікав у 2014-му. До речі, у 2004-му вийшло ще дві книги про Януковича. На численних виступах у рамках турне він на всі боки хвалив економічну політику уряду і підвищення пенсій і пропонував зробити російську другою державною. На противагу йому ключові теми кампанії Ющенка – це звинувачення уряду у корупції. На Януковича наповну працював адмінресурс. Кучма, хоч сам і не агітував, але посадовцям не забороняв. Особливо обробляли молодь, намагалися відвадити їх від дільниць, щоби майбутнє вкотре визначали пенсіонери. В моєму університеті, наприклад, за помаранчеві хустинки погрожували відрахуванням. Мені рекомендували не носити помаранчеву куртку, бо тієї осені я якраз купила саме таку.
На студентів тиснув сам ректор, це зафільмували, і він поплатився посадою, але це дуже забігаючи наперед, студентам для цього довелося оголошувати голодування. А що було у ваших містах? Були акції? За кого? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями. Проти активістів штабу «Нашої України» міліція порушила кримінальні справи, обмежувала пересування і затримувала без причини автобуси з журналістами чи учасниками опозиційних зустрічей. Наприклад, у серпневому вибуху на столичному ринку Троєщина, внаслідок якого загинула одна та дістали поранення кілька людей, звинуватили члена Української народної партії, яка входила до блоку «Наша Україна». Правда, вже за кілька місяців суд зобов'язав МВС спростувати неправдиві дані. Найбільш резонансним злочином стало отруєння Віктора Ющенка. 5 вересня 2004-го він після зустрічі з виборцями їде на вечерю на дачу тодішнього заступника голови СБУ Володимира Сацюка. Пізніше з'являться перші симптоми – нудота, головний та шлунковий болі. В Україні діагноз не ставлять. Ющенка перевозять в Австрію. Там спершу кажуть гострий панкреатит, а згодом змінюють діагноз – отруєння діоксинами. Це високотоксичні хімічні речовини. Вони вражають внутрішні органи і спотворюють шкіру. Ющенко не може брати участь у кампанії. На зустрічах з виборцями його підміняє Юлія Тимошенко. Ющенко вбачав в отруєнні брудну технологію з метою вилучення його з перегонів. Влада свою причетність до інциденту, звісно, заперечила. Минуло 20 років, а справа й досі не розслідувана. Як ви думаєте, чому? Напишіть нам у коментарях. У Януковича у вересні своя драма. Він якраз виходив з автобуса, щоб іти на зустріч зі студентами Прикарпатського університету імені Стефаника, коли у нього яйцем влучає першокурсник Дмитро Романюк. Ну, це зараз ми знаємо про яйце, а тоді це був замах на кандидата важким тупим предметом. Янукович знепритомнів, його шпиталізували з колапсоїдним станом, де йому нібито діагностували черепно-мозкову травму. У відеозверненні, записаному у лікарні, Янукович звинувачує в інциденті оточення Ющенка та націоналістів. Причому за день до цього на зустрічі з виборцями у Конотопі яйцем пожбурили у Юлію Тимошенко. Вона продовжила виступ. На тому інциденті політтехнологи з помаранчевого табору вибудували цілу мемну кампанію про веселі яйця. 31 жовтня – перший тур голосування. Спостерігачі на дільницях фіксують численні порушення, присутність сторонніх осіб, які керують процесом голосування, бюлетенів у скриньках більше, ніж зареєстрованих виборців, або ж навпаки, внесення виборців у списки у день голосування, ну і, власне, голосування за відкріпними талонами. Під час публікації проміжних результатів на сайті ЦВК інформація перестала оновлюватись на позначці 97,6% опрацьованих протоколів. Незначну перевагу на той момент мав Янукович. Комісія назвала це технічними несправностями, а опозиція – хитрощами, щоб не визнавати лідерства свого кандидата. Голова комісії Сергій Ківалов тоді здобув прізвисько «Підрахуй». Більшості голосів не набрав жоден з кандидатів, а значить, другий тур.
У цей час про підтримку Ющенка оголошують його вчорашні конкуренти Олександр Мороз, Анатолій Кінах, Олександр Омельченко та Леонід Черновецький. Голосувати за Януковича закликають Леонід Кучма, настоятель РПЦ в Україні Володимир та колишня кандидатка в президенти Наталія Вітренко. Головний український комуніст Петро Симоненко просить своїх виборців голосувати проти всіх. За день до другого туру виборів президент Кучма визнає, що кампанія була брудною, але влада зробить усе, щоб вибори відбулись спокійно і не переросли у революцію. До речі, слово «революція» у розрізі політичних подій 2004-го вперше прозвучало саме з вуст Кучми. Попри обіцянки, набір фальсифікацій 21 листопада не зменшився. Додалися мертві душі. Від першого туру до другого кількість виборців зросла на 1 400 000 осіб. Дивовижний приріст населення, чи не так? Крім того, влада організувала додаткові дільниці в Росії, які давали шанс сфальсифікувати ще 2,5 мільйони голосів. Сьогодні я навіть ще з більш важким серцем мушу дійти висновку, що влада не відповіла позитивно на наш заклик. Другий тур виборів президента України не відповідав значній кількості зобов'язань ОБСЄ, а також стандартам Ради Європи та іншим європейським стандартам щодо демократичних виборів, сказав Брюс Джордж, тоді високопоставлений представник ОБСЄ на виборах в Україні. Спостерігачі ж від СНД заявили про прозорість і чесність. Ще до офіційних результатів Януковича з перемогою першим вітає Путін. Команда Ющенка кличе українців на Майдан захищати свій вибір. Близько 4-ї ранку мітингувальники починають встановлювати перші намети. Протягом доби містечко розростається до 4 сотень по Хрещатику аж до Бессарабської площі. Одночасно влада вводить до Києва бронетехніку для охорони ЦВК та інших адмінбудівель. Уже зранку 22 листопада у центрі Києва зібралось понад 100 тисяч людей. З Майдану почали вести супутникову трансляцію. Картинку з України показували по всьому світу. Міські влади в столиці та у регіонах подекуди відмовляються визнавати законність результатів. Збираються мітинги. Паралельно в областях, де переміг Янукович, влада намагається зібрати людей на противагу опозиції. Там кількість учасників відносно незначна. Виняток лише Харків, де обласному штабу Януковича вдалося організувати від 50 до 80 тисяч осіб. 24 листопада ЦВК оголошує офіційні результати. Янукович набрав майже 49,5, а Ющенко – 46,6% голосів. Результати суперечать національному екзитполу, проведеному Київським міжнародним інститутом соціології та Центром Разумкова. Опитані на виході з дільниць виборці віддали Ющенку 54, а Януковичу 43% голосів. Кількість прибічників Ющенка на Майдані росте, опозиція займає будинок профспілок, будівлю КМДА та Український дім. Навпроти них власне наметове містечко розгортають прибічники Януковича. Пам'ятаєте, як їх тоді називали? Напишіть нам у коментарях. Гасло, яке тоді з'явилось – «Міліція з народом», щоби правоохоронці не виконували ймовірних злочинних наказів.
Того ж дня штаб Ющенка починає оскаржувати результати виборів у судах різного рівня. Президент Кучма заявляє, що силу проти мітингувальників не застосовуватимуть і закликає усі сторони шукати вихід із ситуації. На Майдані ж вирує життя. Кияни приносять теплі речі і бутерброди. Зі сцени виступає колишній президент Польщі і лідер «Солідарності» Лех Валенса. Людей гуртує музика. Там виступають Воплі Відоплясова, Руслана, Олександр Пономарьов та Океан Ельзи. Справжнім гімном революції стає написана на основі гасел пісня івано-франківського гурту «Гринджоли» «Разом нас багато, нас не подолати».
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Антимайдан живе під співи Софії Ротару, Ані Лорак, Таїсії Повалій, Наталії Могилевської та Кузьми Скрябіна. А ще в історію увійшов виступ дружини Януковича Людмили.
Стоят валеночки рядами, перчатки, шарфики, курточки, палатки вот с таким, значит, подиумом, эти самые матрасики, все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такой вот. Да, это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
25 листопада опозиція створює Комітет національного порятунку, який кличе народ стати на захист Конституції 96-го року. Верховний суд України забороняє Центрвиборчкому оприлюднювати результати виборів до кінця розгляду скарги щодо оголошення Януковича переможцем виборів. 26 листопада у Маріїнському палаці з ініціативи Олександра Кваснєвського за круглим столом збираються Кучма, Ющенко, Янукович, сам польський президент, а також президент Литви Валдас Адамкус, верховний представник ЄС з питань безпекової та зовнішньої політики Хав'єр Солана, генсек ОБСЄ Януш Кубіш, міністр закордонних справ Польщі Владзімір Цімошевич та голова Російської Держдуми Гризлов. Однак тоді сторони ні до чого не домовляються. Потягами до Києва на підтримку Януковича звозять шахтарів і бюджетників. Януковича вітають очільники Китаю, Казахстану та Вірменії. 27 листопада Верховна Рада голосами 255 депутатів визнає результати виборів недійсними, оголошує недовіру ЦВК. Новим головою стає Ярослав Давидович. На Майдані збирається рекордний протест. За оцінками МВС і міжнародних спостерігачів, проти дій влади виступає близько 1,5 мільйона маніфестантів. Поза тим, у Харкові голова місцевої облдержадміністрації, один з лідерів регіоналів Євген Кушнарьов заявляє про початок створення автономії. А вже наступного дня у Сєвєродонецьку прибічники Януковича проводять так званий Всеукраїнський з'їзд депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим і місцевих рад усіх рівнів. Загалом 3576 делегатів, які представляли, за словами голови з'їзду та керівника Луганської облради Віктора Тихонова, місцеві органи влади всіх рівнів з усіх областей. Хоча насправді лише східних, південних та деяких центральних областей, в тому числі Київської і, власне, Києва. Присутній чомусь мер Москви Лужков.
Делегати визнають Януковича переможцем і заявляють, що в разі приходу до влади Ющенка залишають за собою право на адекватні дії з самозахисту інтересів громадян аж до проведення референдуму з питань можливої зміни адміністративно-територіального устрою України. Той же Євген Кушнарьов заявляв про готовність до радикальних дій та навіть натякав, що з цим може допомогти Росія. Від Харкова до Києва 480 кілометрів, а до кордону з Росією 40. Вставай, країно величезна, вставай на смертний бій з нашистською силою темною, з помаранчевою чумою. Референдум для створення нової Південно-Східної республіки призначають на 12 грудня. В народі відразу називають «пісуар». Така собі репетиція 2014 року. Дії учасників з'їзду засуджує навіть президент Кучма. Вони, мовляв, не відповідають ані законодавству, ані Конституції. 30 листопада СБУ порушує кримінальну справу за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Утім, як і зі справою про отруєння Ющенка, жодного результату. Справу закрили у 2006-му, якраз під час підписання універсалу національної єдності президента Віктора Ющенка, в тому числі із Януковичем, як з лідером партії регіонів. Але це тема для зовсім іншого параграфу. Кроки, що наблизили подолання кризи, відбулися 1 грудня. Верховна Рада голосами 229 нардепів висловила недовіру уряду Януковича та постановила сформувати уряд народної довіри. Учасники круглого столу, це той, що з ініціативи Кваснєвського, підписали заяву, яка включала серед іншого зобов'язання сторін дотримуватись рішення Верховного суду України, не вдаватися до застосування сили і прийняти поправки до закону про вибори президента в пакеті з конституційною реформою, передати частину повноважень президента Верховній Раді і Кабміну. Чекати рішення суду довелося недовго. Слухання тривало 5 днів буквально в прямому ефірі. Інтереси Ющенка захищали Олексій Резніков, Микола Катеринчук та Сергій Власенко. 3 грудня суд визнав численні порушення законів і постановив результати другого туру голосування вважати недійсними. Повторне голосування вже оновлений склад ЦВК призначив на 26 грудня. 8 грудня Верховна Рада проголосує компромісний пакет змін до Конституції. За рік з 1 січня 2006-го Україна з президентсько-парламентської республіки трансформувалася у парламентсько-президентську. 20 грудня відбуваються теледебати. Вони були вже другі і проходили за новою схемою. Запитання ставили самі кандидати.
От ці руки нічого в житті не крали.
У мене дружина як дружина, з якою я прожив багато років, все життя. І коли її почали ображати, знаєте, ну я на русском языке скажу. Мне ее стало очень жаль, хотя я ее, конечно, очень люблю.
І давайте міченими картами пограємо на сепаратизмі, федералізмі, створимо Південно-Східну республіку.
Ці пісюари створювали, знаєте, не один політик, їх нічого не давалося.
Если вы думаете, что вы победите и вы станете президентом Украины, вы глубоко ошибаетесь. Вы, если победите, вы можете стать президентом части Украины.
Красти не можна. Красти не можна речі, красти не можна заводи, красти не можна голос.
Я, как человек верующий, вы правильно отметили, я исповедуюсь только перед Богом.
Але взаємні звинувачення визначального впливу на результати уже не мали. Українці зі своїм вибором визначились. 26 грудня 2004 року відбулося переголосування другого туру, але в народі цей день назвали третім туром. Активність виборців сягнула понад 77%. За 2 дні ЦВК обробила 100% протоколів. Віктор Ющенко набрав майже 52%, за Януковича віддали голоси трохи більше як 44%. Згадайте результати екзитполу після другого туру, про який я вже згадувала. Цифри були майже такими ж. Спроби прихильників Віктора Януковича опротестувати результати цього туру, було понад 100 правок, не принесли результатів. Тож надвечір 10 січня уже нового 2005 року ЦВК затверджує протокол про результати виборів і постанову про обрання президентом України Віктора Ющенка. Наступного дня документи передали для оприлюднення у газетах «Урядовий кур'єр» і «Голос України». Однак за клопотанням Януковича Верховний суд призупинив публікацію. Але і цю спробу відтягнути результат відхилив Верховний суд. Інавгурація третього президента Віктора Ющенка відбулася 23 січня 2005 року. Перша частина церемонії офіційна пройшла у Верховній Раді, а друга – на Майдані Незалежності у присутності 59 офіційних зарубіжних делегацій та майже півмільйона людей. Віктор Ющенко у своєму президентському терміні запам'ятався активним прозахідним курсом та активною гуманітарною політикою. Саме він взявся відновлювати стерту Союзом українську історію, зокрема пам'ять про Голодомор. А ще протистояннями з колишньою соратницею Юлією Тимошенко та затятим суперником Віктором Януковичем. Він спробував отримати томоси і план дій щодо членства України у НАТО безуспішно. Від політики відійшов, збирає предмети старовини. Нещодавно допоміг комікам закрити збір для військових. Віктор Янукович здобув перемогу на наступних виборах. Його розворот від євроінтеграції до Росії став причиною наступної революції – гідності. Ті події забрали життя понад сотні українців. Янукович тепер переховується десь в Ростові. Леонід Кучма відійшов від політичного життя після початку російської агресії, представляв Україну на перемовинах з терористами так званих ДНР і ЛНР у тристоронніх контактних групах та на переговорах у Мінську. Юлія Тимошенко за каденції Ющенка двічі була прем'єркою. Програла президентські перегони Януковичу у 2010-му, опинилася за ґратами за звинуваченням у перевищенні службових повноважень при підписанні газових умов з Москвою. Після перемоги другого Майдану у 14-му та 19-му знову балотувалася у президенти і знову невдало стала другою та третьою відповідно.
Сергій Ківалов, колишній голова ЦВК, неодноразово ставав народним депутатом від проросійських партій. Зараз він президент Одеської юридичної академії. Євген Кушнарьов, один з ініціаторів сепаратистського зібрання в Сіверськодонецьку, загинув під час полювання у 2007-му, нібито випадкова куля. Один з учасників з'їзду Олександр Єфремов дістав підозру у держзраді за події 2014-го, сприяння у створенні так званої ЛНР і захоплення адмінбудівель. Отак непокаране зло повернулось. Після початку повномасштабної війни він втік до Росії, як це раніше зробила ще одна учасниця з'їзду Раїса Богатирьова. Дмитро Романюк, той, що студентом влучив яйцем у Януковича, подався в державне управління, був заступником голови ОДА, а зараз голова бізнес-асоціації Івано-Франківська. За 20 років так і не з'явилось повноцінного художнього фільму про ті події. Перший майдан став тлом для історії кохання у фільмах «Оранж Лав» та «Помаранчеве небо». До речі, і там, і там головних героїв зіграли росіяни. Отак, фільми про українську революцію. Гурт «Гринджоли» виступив на Євробаченні з майданівською піснею «Разом нас багато» і посів 16-те місце. Кого я не згадала і що вам запам'яталося з подій помаранчевої революції, напишіть нам у коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку. Ну і побачимось в наступному параграфі.